Одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували 15 населених пунктів, влучили у житлові квартали. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено 7 багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків. Загарбники поцілили у навчальний заклад, промисловий об'єкт, насосну станцію та газогін.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки обстрілів протягом доби, яка оперативна ситуація, чи є постраждалі і які масштаби руйнувань?
Так, ви майже все розказали. Дійсно, є подружжя, яке постраждало внаслідок обстрілу у Білозерській громаді. 74 роки чоловіку і на 10 років молодша жінка. Вони шпиталізовані і, на жаль, є загиблий та постраждалий чоловіки в Херсоні в самому внаслідок обстрілу одного з підприємств. В Херсоні загинув 45-річний чоловік. Його колега був доставлений до лікарні та була надана допомога. Також, окрім того, що ви вже сказали, є руйнування газогону на Херсонщині. І там вже працюють наші Херсонгаз, які зараз ладнають. Загалом обстріли не вщухають на Херсонщині, обстрілюють майже всю прибережну зону, тобто 16 населених пунктів, як ви вже сказали. Але продовжуємо робити все для того, щоб і люди жили тут і отримували всю необхідну і допомогу, і комунальні послуги.
Вчора окупанти вдарили по підприємству в Херсоні, внаслідок чого загинув чоловік. Наскільки часто під ударами росіян саме підприємства і як це, в принципі, позначається на економіці регіону?
Ну, точно так же, як і постійно обстрілюють росіяни школи, дитячі садочки, лікарні, так і підприємства страждають внаслідок цих обстрілів. Підприємства постраждали ще коли окупанти тікали звідси, вони розграбували більшість. Якщо казати тільки от про агронапрямок, то ні одного елеватора зараз не працює на території області. І також є багато підприємств, які залишились на лівобережжі зараз в окупації. Тому дійсно проблема є, і на підприємства великі майже не працюють, можна тільки перерахувати на пальцях однієї руки підприємства, які працюють. Це підприємства, те, що можна згадати, молочну продукцію виробляють, консерви, вапняк, Також, але це в більш безпечних населених пунктах.
Тобто, якщо елеватори не працюють у вас в області, значить продукція завозиться з інших регіонів, правильно? Хоча раніше сама Херсонщина була годівницею для багатьох регіонів.
Ну, тобто, ну, скоріше, ми тут виробляємо і приходиться вести в інші регіони, в елеватори інших регіонів.
Просто логістика тепер стала складнішою, так?
Так, набагато довше.
Пане Олександре, а що з робочими місцями? Ну, от хоча б на тих підприємствах, які є, чи можемо говорити про якийсь баланс у попиті і пропозиції?
Дивіться, якщо казати про область, то зараз проживає 156 тисяч населення на території області, з них це 70 люди похилого віку, тобто які отримують пенсію. Це майже половина. Але при цьому робота є. У центрі зайнятості зараз є 300 вакансій, при тому, що зареєстровано 3 тисячі безробітних. Але великого попиту на ці вакансії немає. Але робота є не тільки там, працює зараз і програма «Армія і відновлення», це допомога і в відбудові населених пунктів, і допомога військовим. Там працює близько 1500 людей. Також по програмі також уряду отримали 20 мікрогрантів населення і потрошку відновлюється торгівля. Це в більшості те, що відновлюється зараз в області. Відкриваються магазини, які були до цього закриті. Це і продуктові, автозапчастини, будівельні. Це основний напрямок бізнесу, який зараз розвивається тут на території.
А у вас в області які результати весняної посівної? І цього року планувалося збільшити площі саме під баштанні культури. Чи вдалося це, зважаючи на безпекову ситуацію, постійні обстріли, замінованість земель? Чи будемо ми цього року куштувати знамениті херсонські кавуни?
Так, збільшили майже в 5 разів, тобто до минулого року це було 200 гектарів, зараз 1000 гектарів під баштани було засіяно. І чекаємо на херсонський кавун, тобто його буде 100% більше і будемо куштувати. Знову таки, це в більш безпечних населених пунктах та громадах сіється. І зараз вже завдяки нашим піротехнікам, вибухотехнікам та саперам розміновано майже 290 тисяч гектарів з 683 правобережної Херсонщини території. І це, звісно, такий потужний поштовх для розвитку і відновлення аграріїв. Вже засіяно більше 150 тисяч гектарів різними культурами. Це і овочеві, і соняшник, майже більше 50 тисяч гектарів соняшником, також озимі культури 70 тисяч гектарів. То це ми аграрний регіон, і ми дуже сподіваємося, і ця допомога з розмінуванням нам дуже необхідна була, яку нам посилили. І будемо надіятися, найближчим часом ми розмінуємо всю Херсонщину правобережну, а потім перейдемо до лівобережної.
Під завісу нашої розмови говорили з енергетиками. Вони пояснювали, що скрізь майже ситуація однакова щодо електропостачання, а от на Херсонщині не вимикають світло. Чи зберігається ця тенденція?
Вчора планувалося відключення. На щастя, його не було. І дійсно тут є така, ми споживаємо небагато, і тому надіємося, що і не буде відключень, тому що в нас тут небагато людей, і ми будемо надіятися, що цим людям не відключать енергетику, тому що основні споживачі – це підприємства, а так як в нас їх немає, ми поки що не перевищуємо ліміт.
Дякуємо вам. Спасибі, що долучилися. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.
Дякую.